Амінь.
Можете сісти ще спочити. Сьогоднішній день, браття і сестри, одної проповіді мало, тому ми розмежовуємо їх на дві частини. Це як оголошення, як інформація. Я сам добре розумію, як робиться інформаційне поле, і тому змушений зробити і в нас якусь відповідь. На мові церковній це називається апологія, апологетика. Апологет – це той, хто захищає свою церкву, свою віру. І тому сьогодні, браті і сестри, ми поговоримо про те, що на цьому тижні сталася жахлива трагедія в історії українського суспільства. Починаючи з 28 березня 2023 року в історію ця дата увійде червоним днем або чорним днем, як початком гонінь на Українську православну церкву. В Івано-Франківську на той день залишався один діючий храм – це кафедральний собор. Всі інші храми були відняті в Івано-Франківській єпархії ще раніше, силовими методами. Зараз кожен мав можливість спостерігати, я тому на цьому акцентую, щоб ви не тільки дивилися ті телеканали, які транслюються на телебаченні. Зараз є інтернет, і так як ми, правда, з вами разом рік тому казали, от росіяни зазомбовані. Це правда, так є. Росіяни зазомбовані в одному, а ми з вами в другому. І щоб так як росіяни зомбували, ми казали, мають інтернет, чого не побачать іншу інформацію. Так само і нас, браті і сестри, нічого не буде оправдовувати, якщо ми дивимося тільки телебачення. Да, є старші люди, ми стараємося завжди тому тут в храмі про це говорити, чомусь зараз про це говорю. Даємо їм читати газети. І добре, якби вони самі цікавились якимись такими подіями, тому що тільки те, що в телебаченні показують, воно змальовує зовсім неправильно нашу церкву. От в Івано-Франківську в інтернеті цього повно відео, які люди тепер знімають на телефон. Бачите, це вже не ті часи, як колись, що як тільки показали, так люди всі вірили. Тепер можна все засняти, задокументувати. В Івано-Франківську недемократичними методами було захвачений храм. Є відео, як священника, секретаря єпархії викликали швидку.
І кажуть, треба госпіталізувати, людина непритомна лежить. А людина в червоному швидкої відповідає, що нема причин для госпіталізації, у нього пульс нормальний. Йому там далі кажуть цьому лікарю, що в нього сахарний діабет. Ну, йому відмовляють в госпіталізації, везуть його в Чернівці, в сусідню область, а там кажуть, він отруєний газом, який повністю паралізує людину. Якби він ще так декілька годин був, він би помер. Тобто ми бачимо, це все задокументовано на відео. Ми бачимо зговор всіх медиків, поліції, спецслужб, міського голови Франківську. Тобто там всі задіяні були в тому, щоб зробити беззаконня. Людей розпилили газ з образами, таке, якби це не громадяни України, вигнали. Цим держава показала, що закон з того часу не діє в Україні, який стоїть на захисті всіх релігійних громад, які зареєстровані. Нашої вини нема доказано як організації. Наша організація засуджувала, засуджує, буде засуджувати російську агресію. Ми є громадянами України. Наших священиків діти воюють. Ми благословляємо своїх воїнів з наших приходів іти воювати. Коли, пам'ятаєте, 2 роки тому приїжджав Зеленський в Ужгород, останній його візит, може, ви це не звернули на це увагу. Він в аеропорту нагороджував нашого владику орденом Ярослава Мудрого другої степені. А що змінилося за 2 роки, пане президенте? Тоді вам спецслужби не докладували якусь інформацію про агентів у рясах, яку сьогодні докладують? І тому, браті і сестри, спостерігаючи за Києво-Печерською лаврою, за подальшими їхніми заявами, які вони роблять щодо Почаївської лаври, щодо інших храмів, у нас на Закарпатті все має розпочатись з Мукачівського монастиря. Ми їх не боїмося. Ми знаємо, що з нами Бог, ми про це говорили з вами неодноразово. Я хочу вам тільки сказати, нічого не бійтесь, прийшов час показати свою віру. Ми не московська церква. Мені дуже подобалося, як в Києві наші семінарісти, академісти дуже молодці, організовано взяли прапор, заспівали «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Заспівали вчора гімн України хором, це так красиво. Заспівали навіть пісню про калину.
Спілкувалися з опонентами, які просто були шоковані, паралізовані. Треба вам українською мовою, що ми молимося. От ми знаємо молитви на пам'ять українською мовою. Що вам ще треба? Які відповіді? Що ми не українці? І вчора ми бачили біснування тої толпи. Вона взагалі, до речі, не має відношення до християнства. Це навіть не ПЦУ прийшло. У них там немає, пам'ятаєте, говорив, у них нема кому там іти. В ПЦУ в Києві. Це би вони у Франківську от пішли, у Львові. Там нема такої сили в Києві, яку має наша церква ПЦУ. І туди приходять різні люди, там були замічені люди, які відроджують язичництво, сатаністи прямі, в них футболки з такими надписами. І от у нас вчора там іде на вулиці богослужіння, а вони включили музику, танцюють. Тобто, розумієте, хто приходить, кому це мішає. І тому ми надіємося, ми їх не боїмося, не боїмося нікого, крім Бога, все в руках Божих. Уже був Хрущов, який казав останнього попа показати по телебаченню. І мав таку можливість, і не показав, тому що з нами Бог. І в комуністичний час ми пам'ятаємо приклад наших батьків. Там, де люди були активні, де згуртовувались, там храми комуністи закрити не могли. Не тільки храми і монастирі. Де ж люди давали, а що мені до цього? Та піду в другий храм. Та яка різниця? Там храми були закриті. Тому сьогодні я звертаюсь до вас, своїх батьків приклад наслідувати, нікого інший. Ми вистоїмо, повірте, релігійний конфлікт під час збройної агресії всередині країни робити – це прецедент, якого ще не знає історія світу, не України. І ми вистоїмо, я вірю в це, вистоїмо, вони дрогнуть. Ті, хто підняв руку на церкву. І ми молимося, коли я кажу, що вони дрогнуть, це не означає, що Росія візьме Україну. Не дай Бог, щоб ви так не подумали, тому що зараз виходить так, хто критикує Зеленського, той за Росію. Ні. Ми молимося, щоб українська армія перемогла. Як наші семінарісти говорили, там на відео є, вони кричать «Слава Україні!», а наші семінарісти у відповідь дружно «Слава Богу, честь ЗСУ!». Я хочу, щоб це для кожного з нас стало гасло. Слава Богу, честь ЗСУ! Ми там наша плоть від плоті воює, на нашій стороні, я маю в виду, українській. Як ми можемо іншого щось бажати? І ми воювали з Гітлером і нацистами не тому, що ми за Сталіна були або за комуністів. Ми воювали за свою землю, і зараз ми тому воюємо не тому, що ми за Зеленського чи його партію зелених, яка підняла гоніння, як і Сталін, на церкву. А ми воюємо за свою землю, за Україну.
І тому я хочу вам це сказати, браті і сестри, щоб ви нічого не боялись. Ці методи розправи чисто радянські, кагебійські, вони так до греко-католиків тоді Сталін відносився. Замість того, щоб нейтралізувати деяких людей з греко-католицького оточення, які були зв'язані з Гітлером, це правда. Чому Сталін їх і заборонив? Він міг тих ієрархів повбирати, а церкву не трогати греко-католицьку. І про це говорив наш владика православний в Мукачеві тоді, коли вбили Теодора Ромжу, їхнього єпископа, він став на захист його. Матеріали архівні. Нам не треба було, щоб греко-католиків закривали. Наша церква і так розвивалась православна дуже активно тоді. Вона не на радянських танках завезена. Я вам говорив про це ж тут тисячі храмів, які раніше були побудовані. І де була тоді служба, коли ще радянська влада навіть не заїжджала, де діяла, навіть на Ужгороді, на набережній. І ми, браті і сестри, от коли з ними так робили, це говоримо зараз приклад, що зараз так само є колаборанти в нас. Так з ними розбирайся, при чому тут вся організація? Що я маю страдати за погляди меншості якоїсь? Наша більшість, наша церква, що й семінарісти показали, українці, які підтримують цю країну, люблять цю країну, повинні за когось страдати і переходити в якісь церкви, які взагалі до нас ніякого відношення не мають. Наша церква має тисячолітню історію. Ми можемо просто історично доказати від єпископа до єпископа, що ми 1000 років від Володимира Великого, від Кирила Мефодія на Закарпатті маємо преємственність. А ПЦУ створена декілька років тому. Для чого мені туди йти? Для чого? Я українська церква. Мене визнає за благодатну весь православний світ, їх тільки 4. Чому мені з сумнівами туди йти? Ви б похрестили дитину, якщо сумнівали б, священник правильний чи неправильний? Я б ніколи не похрестив. І тому, браті і сестри, будемо далі молитись. Це наша головна зброя, молитва. Бачите, коли падав літак, наш святитель Іоанн Шанхайський летів, в Америці вже тоді активно було транспортне сполучення авіа, я не знаю, як в радянському часі, не досліджував, але це були 50-ті роки. І він летів з одного міста в друге, літак почав падати. Знаєте, яка паніка була в самольоті? Можете собі уявити, ви бачите, реально падає літак. А він сидить і чотки молиться, так якби нічого не сталося. Наш блаженніший митрополит Онуфрій зараз подібно ведеться. Це старець. Я вам говорив про це.
Він молиться, спокійно молиться, але по його молитвах Бог, откуда така мудрість, кажуть телебачення, це професійні провокатори оцінили наших жінок у лаврі. Каже, їх так вишколили на професійному рівні. Та ті жінки, там видно по них, таке як ви. Откуда, хто їх там вишколив професійно? Це їх Бог, Дух Святий, як говориться в Євангелії, що в той день, коли будуть гнати, не думайте, що вам тоді говорити. Дух Святий вас наставить. По молитвам вашого блаженнішого Господь їм дає в той момент то сказати, що треба сказати. І ті всі в шоці, і камери ті, які приходять знімати провокацію, не знаходять її. І думають, як вони нас оцінили. Професійні провокатори. Професійні, кажу, провокатори, ці агенти. Тому, браті і сестри, може, щось і забув сказати. Ви не стісняйтесь, підходьте, нам нікуди не треба йти. У нас благодатна церква, ми пили з цієї церкви воду і будемо пити, не плювати в цей колодязь. Вона була добра, була добра, і є добра, і буде добра. На цьому тижні ми будемо мати соборування в середу о 17:30. Сьогодні ввечері о 17-й годині вечірня з акафістом Страстям Христовим. В четвер буде мати о 17-й годині святкове вечірнє бдіння напередодні свята Благовіщення. В п'ятницю у нас 40-й день посту, закінчується свята Чотиридесятниця. Це перша частина Великого посту. Не піст закінчується, а свята Чотиридесятниця. І ми якраз так співпало в цьому році маємо свято, одне з найбільших 12 свят, свято Благовіщення. У нас буде вранці богослужіння о 8 годині в храмі, де можна сповідатись, причащатись. В сам день Благовіщення по церковному уставу благословляється риба. Так само риба благословляється на вербну неділю, яка буде на наступну неділю. А в суботу, яка між ними, тобто п'ятницю можна рибу по уставу, в неділю можна рибу, а в суботу по церковному уставу можна рибну ікру. Рибу не можна, можна їсти рибну ікру. Для тих, хто може. Я також хотів сказати, що от ви, можливо, звернули увагу, ми коли молимося, особливо це Великий піст, мало бути замітно, ми коли молимося на тижні, от акафісти, наприклад, неділю, або служби, які в нас по тижнях, де поминаються записочки, або за упокой, або за здрав'я, не грає ролі.
Ми завжди залишаємо ваші записки, де є понад 50 гривень на записці. І цілий тиждень молимося ту записку, щоб ви знали. Тобто, хто дає, це інформація для тих, 50 гривень за записочку, цілий тиждень до наступної неділі ця записка на всіх богослужіннях, які є в храмі, де моляться або за здоров'я, або за упокой, поминаються також ті імена. Тобто вам не обов'язково писати на акафіст.